дні збирання винограду, її він стрів на мулах нешвидких. Вона верталась із ясного саду, ясна, як сад, і радісна, як сміх. І він спитав: яку б найти принаду, щоб привернуть тебе до рук моїх? Вона ж йому світи щодня лампаду Кіпріті добрій. Підняла батіг, гукнула свіжо й весело на мулів, і чутно уші правий з них прищулив, і знявся пил, немов рожевий дим. І він потягся, як дитина, рато, і мовив добре бути молодим у теплі дні збирання винограду. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну усній нейову, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її карі. вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в баряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах. У зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канона, що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все то загину. Не можна любити народів других, коли ти не любить. Як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою, в цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Львівські голуби, Тінь Чорна стрімко падає униз. То білий голуб так злітає вгору, Проспект пташиний, сонячний карниз Вінчає строгі лінії собору, строкаті ритми вулиць і юрби. Він голубці каже Ну, як я літав, ти скучила за мною, Заворушили Ворони світанок, не сходить сонце, тільки кар та кар, розбившися грудьми об полустанок, в траві лежить березовий ікар, пливе перон за сизими шипками, туман, шлагбаум. Тиша, переїзд, дерева, як закидані шапками, стоять у гронах, ще порожніх гнізд. Пройти уранці вулицями тиші, знайти готелик, скинути пальто. Ідея хто я? Полустанків тисячі, хоч день, хоч два не знатиме ніхто, і тільки шум далекого прибою, дерева, люди. Вулиці, мости, валізу віршів привести з собою З цього притулку тиші й самоти.